Всім привіт! Вибачаю, що відео буде без монтажу і, можливо, не зовсім якісний звук, але дуже багато людей вже чекають, тому ну, робимо швиденько. Дивіться, у нас, да, подія року, можна сказати, це коли можна вивести цей Notcoin і як. Вивести можна вже. А як вивести? Ну, на жаль, дуже важко, даже для, навіть для мене, як для людини, яка, ну, розбирається в криптовалюті. І так, перший крок, до якого потрібно бути готовим, це те, що у нас отут, де вкладочка Boost, так, поруч з'явиться четверта. Claim, да, там можна обміняти наші ноткоїни на ваучер. Тобто це підходить для тих, у кого є від десяти мільйонів ноткоїнів. Коли у вас ця кнопочка буде готова, а, як правило, це після семи вечора, її треба ловити, тому що адміни вирішили пускати почергово, аби ми не обвалили курс. Тому у вас буде буквально там п'ять хвилин стати серед перших і обміняти на ваучер. Але до цього моменту треба бути готовим. І далі я вам покажу, що треба підготувати. Ось тут ми переходимо в гаманець. Да? Всі знають, де його шукати. От у нас три рисочки і гаманець. Ми його з вами відкриваємо. І бачимо тут ТОН Space, Toncoin і тому подібне. Да? Що ми робимо? А ми заходимо в Toncoin, а, тиснемо на оцю другу кнопочку, да, Отримати. І ми маємо з вами адресу. Її потрібно скопіювати. І тепер ми маємо піти на біржу, да, або звернутися до людей, які, е, можливо, мають аккаунт на біржі, якщо ви взагалі зелені в цьому. Маємо на ось цей ваш аккаунт, не мій, ваш, закинути трішки тон. А якщо ви виводите пів, десять мільйонів, да, достатньо буде півтори тони просто тримати. Мож, можна буде їх потім повернути. Якщо двадцять мільйонів, відповідно, ну, краще тримати два з половиною. Там комісія з'їсть буквально п'ять гривень, але от ви маєте бути до цього готові. І так, переходимо на біржу. Всі посилання я дам в описі, в коменті, в коментах. Якщо щось не зрозуміло, також будуть посилання на наші чати. Рекомендую підписатися, тому що ми там постійно знаходимо подібні проекти. І я скажу, що Notcoin далеко не найкращий з них. Да? Є проект, який нещодавно роздав всім по чотириста доларів. Ну, але давайте ми зараз зосередимося на Notcoin.
А, що ж, ми купили, да, ці півтори тони, чи скільки вам там потрібно. Отут, де адреса, ми вставляємо свою адресу. Тут просто натиснути потрібно, і тут натискаємо максимум. Да? Після цього тиснемо кнопку «Вивести». Я не буду тут давати інформацію, як купити на біржі, ну, тому що відео затягнеться, тому подивіться інші відео, якщо ви в цьому взагалі зелені. Або ж дійсно долучіться до нашого чату, і ми там допоможемо. От, наприклад, ми вивели один вісімдесят шість тони, да? Ну, я вивів раніше, але тепер що нам потрібно зробити? Потрібно зайти в TonSpace, а, натиснути депозит і натиснути е, трансфер е, з гаманця. От ось ця кнопочка, яка підсвічується. Натиснули. Тепер нам з тону треба перевести, от, наприклад, один і шість, да? І натиснути кнопочку синю «Продовжити». Дочекалися, що нам прийшло на TonSpace. Тепер у нас, в принципі, ми готові приймати, да? Ловити наші ваучери. І ось у нас з'явиться, да, четверта кнопочка знизу біля вкладки Boost. Ми її натискаємо. Нас, нам пропонують купити десять мільйонів, а, ваучер, так? Ну, обміняти, вірніше. Ми натискаємо, що ми згодні, підключаємо гаманець, у нас там списується нуль нуль шість тонн, ми погоджуємося. І далі, ну, виконуємо, якщо потрібно буде ще якісь дії. Після цього чекаємо, можливо, хвилин двадцять-тридцять, коли ваш ваучер надійде вам на гаманець. Уявімо, що ваучер вам прийшов. Ми тиснемо TonSpace. Бачите, тут, де колекція, у мене стоять два ваучери. Натискаємо на нього. І нам пропонує перейти на премаркет. Так. Відкриваємо премаркет. Переходимо на цей сайт. Так. Вибачте за мою англійську, я навіть читати не буду. А, і тут знову треба дещо зробити. Тут, до речі, якщо ви бачите, можна подивитися історію. А, конкретно зараз ціна трішки впала, да, лише сто тридцять три долари, да, сто п'ятдесят за десять мільйонів, але ну, не поспішайте дешево продавати, тому що вчора можна було продати за двісті сімдесят.
І ціна може цілком повернутися туди. Так, що нам тут потрібно зробити? Ну, подивилися ми ціну, окей, ми до цього повернемося. Запам'ятали, да, що в середньому ціна яка? п'ятдесят, да, тонів. Якщо ви згодні за таку продати, запам'ятали. Заходимо ми тепер, на, тиснемо на оцей значок якогось покемона. А, редагувати профіль. І ось тут, в самому низу, потрібно а, законектити свій Telegram-аккаунт. Після цього натискаємо Save. От, бачите, Connected. У мене пише кашалот, у вас там писатиме ваше ім'я. Ну, вам потрібно буде підключити. Знову таки, в гаманці там підтвердити все. Save і йдемо далі. Тобто ми тепер готові продавати нашу ен еф ті, да? Наші десять мільйонів токенів. Добре, йдемо далі. Тепер ми знову тиснемо на картиночку. А, отут, де пише адресу контракта, бачите, синеньке. Натискаємо і гортаємо. А, перейти на сайт. Да? В цьому розділі нам потрібно зробити що? Виставити на продаж. От синя кнопочка. А, обираємо фіксовану ціну. Ви приблизно пам'ятаєте, да, що відбувалося на ринку, або ви обираєте свою ціну. Я, наприклад, не готовий продавати дешевше, ніж за, давайте, за двісті тонн. І я ставлю таку ціну. Так, як бачите, у нас комісія і у нас роялті. Да? Тобто треба враховувати, що вам прийде не двісті тонн, а сто п'ятдесят. Один тонн зараз майже три долари, да? Тому сто п'ятдесят на три чотириста п'ятдесят доларів. І після цього тиснемо оцю синеньку кнопочку «Виставити на продаж». Я її не буду натискати, тому що ну, воно виставить, а я зараз не хочу цього. Ну, на цьому усе. Відео, я розумію, важке. А, ну, в мене в самого пішла година, аби розібратися, і то мені там підказували. Тому ви ставте на паузу, і також е, усі посилання на біржі, е, на наше, на нашу криптоспільноту е, будуть в коментарях до цього відео. Дуже рекомендую підписатися на Crypto Ukraine, там будуть публікуватися свіжі проекти. І, ну, дійсно, там наша спільнота, люди з неї прийшли такі, як і ви, да, нічого не вміли, нічого не знали. І п'ять-шість таких крупних проєктів, у них вже там на балансі понад вісімсот доларів.
І також підписатися на нашу групу, тому що там ви зможете задати запитання, побачити взагалі, як е, те чи інше роблять інші люди, запитати поради, попросити, аби вам там скинули на комісію і тому подібне, або скинути людям гроші на картку, вони вам допоможуть. Ну, у нас було все лайтово, все дуже цікаво. Я не знаю, хто прийде з Ютубу, сподіваюсь, ви прийдете такі самі. Що ж, на цьому все. Ви там зупиняєте відео і, ну, продати за гарною ціною. До побачення.